Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Запрошую знак зодіака Скорпіони на розгляд розкладу Таро на місяць березень 2025 рік. Як зазвичай, розглядаємо загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на те питання, що будуть в березні у нас затемнення, а також ретроградний Меркурій, на що вам варто звернути увагу. Сьогодні нам допомагають колода 78 дверей, а також 78 ключей. Також дістанемо по одній карті на всі ці питання для скорпіончиків. Саме так, і як і для всіх. А також колода Мадам Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Знак зодіака Скорпіони, місяць березень. Загальний фон місяця. Дама пентаклів, четвірочка мечів, а також карта корабль. Загальний фон місяця вам показує успіх по роботі, а також успіх в фінансовій сфері. Все буде добре. Більш ніж достатньо, так як ви собі планували. Четвірка мечів показує якісь сумні думки, іноді розчарування, а карта корабль показує нові проекти або якісь такі зміни в житті, котрі будуть для вас глобальними. Наприклад, переїзд в інше місто або зміна роботи, щось таке більш глобальне, ніж ви звикли. Робота. Дев'яточка пентаклів, четвірка пентаклів, а також державна установа, карта башта.
По роботі у вас буде достатньо роботи, достатньо фінансів. Ви будете балансувати, наприклад, у вас більше фінансів, ніж ви можете витратити. Ви будете десь їх або вкладати, або якось розподіляти, і ви будете контролювати, можна сказати, фінанси. Державна установа, вона показує, що ви будете багато проводити часу по роботі, а можливо ще не тільки на своєму робочому місці, а десь по державним установам робіть свої справи. Фінанси. Місяць березень, скорпіони. Дев'яточка кубків, четверка кубків, а також карта коси. Зверніть увагу, друзі, дев'ятка кубків – це задоволення вашими фінансами, все буде так відбуватися, як ви запланували. А четверка кубків, можливо, ви щось хотіли, наприклад, будувати по своїй роботі не так, і воно могло бути ще більш краще. Чомусь вас наздоганяють сумні якісь думки, почуття, четверка кубків, можливо, із-за виснаження. Іноді так буває, коли ви на себе багато берете зобов'язань, якихось обов'язків, то потім людина виснажується і ви себе відчуваєте ось так. Я б все кинув і сів би до телевізора відпочити на місяць. Далі, друзі, карта коса показує добрий урожай. Є що збирати, але ця карта коса, вона травматична. Саме тому будьте обережні, будьте справедливі, якщо ви розподіляєте фінанси, для того, щоб нікого не образити і ніхто, що потім вам, як то кажуть, не плював в спину, що собі взяв більше, а мені менше. Іноді так буває, коли у вас, наприклад, бригада. Неможливо не піти ні на який компроміс з картами, вони як кажуть, так кажуть. А як воно відбувається у вас насправді, то це можете подивитися тільки ви самі. Але ось тут радість від грошей, і ось тут достатньо грошей, і ви їх збираєте, цей урожай. Особисті питання, скорпіончики, березень. Зверніть увагу, друзі, двоєчка пентаклів, королева чаш, а також карта дім. Все дуже гармонійно. Двійка пентаклів показує стабільне здоров'я, також стабільні гроші, невеликі, але стабільні. Іноді так буває, що ви щось добре заробили, а потім, наприклад, віддали за навчання або кудись, і ви знову залишаєтесь з двоєчкою пентаклів. Але головне – це стабільність і розуміння того, що ви зробили так, як вам було потрібно. Наприклад, сплатили за навчання. Королева чаш показує Або вас самих, це жінка водної стихії, або щасливу жінку, котра буде в родині. Тобто будете святкувати, буде гарний настрій. Ось тут хлопчик щось або просить у мами, або чимось ділиться якимись емоціями. І карта Дім. Ця карта показує, що ви будете в гармонії в своєму домі, зі своєю родиною, і все буде добре. Наступна карта, друзі, це застереження на місяць березень для скорпіонів. Двійка жезлів, карта Сонце, а також карта Зірка. Зверніть увагу, друзі, що старший аркан Сонце та карта Зірка, вони майже однакові. Це потужні карти, котрі показують ваш особистий успіх, а також як щось таке грандіозне. І зверніть увагу, що це карта застереження. Якщо буде так виходити, що ви будете за щось відповідати, або якось майже вас тут мають нагородити, або ви будете десь виступати, чомусь це карта застереження, щоб ви були скромніше і, можливо, якось своєю поведінкою не образили інших. А двоєчка жезлів показує, що не все так виглядає, як є на самом деле. Насправді. Наприклад, ви бачите, що ви щось зробили, ви маєте результат, але потім знадобиться або його доробляти, або якось покращувати. Тобто вам карти хочуть сказати, що ваша ситуація ще на початку розвитку. Ось чомусь так. Майже протиріччя, ось тут початок, а ось тут гарний результат. І все це є застереження. Порада, друзі, для скорпіончиків. П'ятерочка жезлів, шестірка кубків, а також якір. П'ятерка жезлів – це боротьба. Намагайтеся боротися за свою правоту так, щоб нікого не образити та щоб це було максимально справедливо. Шістка кубків показує якісь емоції з минулого. Це можуть бути друзі, котрі вам допоможуть, котрих ви знаєте все життя або давно, або якісь обставини, котрі вам можуть допомогти, тому що це порада. І ще порадою тут вам показується якір, це стабільність, зупинка, це якийсь такий стан, котрий не можна назвати стрімким. Добре думайте, вирішуйте, зважуйте всі свої рішення для того, щоб потім бути впевненим в своїй правоті. А п'ятерочка жезлів – це боротьба. Зазвичай скорпіони не перебувають в легких якихось посадах або ситуаціях, і зазвичай ваш розум потребує ось такої боротьби та справедливості. І ще, друзі, у нас одна карта на стан затемнень, а також ретроградного Меркурія. Що вам варто зробити, чогось такого важливого, для того, щоб все у вас було ок? Туз кубків, паж мечів, а також собака-друг. Велика радість за допомогою якихось швидких рішень та дій, а також за допомогою друзів. Тобто ви не саме вирішуєте якісь складнощі, вам допомагають друзі. Собака-друг. І ви будете радіти з цього приводу. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Вам було цікаво. І буде урахування всіх цих побажань. Бажаю вам гарного березня. Дівчат та жінок вітаю з жіночим святом. Воно не стосується когось окремо, це свято всіх жінок, тому що жінка – це мати, батьківщина, це наша берегиня роду, яка б вона не була старенька або не дуже. Це те, завдяки чому продовжується життя. Будьте щасливі, до зустрічі!